Цієї неділі міська влада організувала молебень за чесні вибори. Кандидат у мери від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Михальчишин під час молитви до трибуни не піднімався. Спробу влади зробити з молитви передвиборчу агітацію політик засуджує.
Отже, «Свобода», в принципі, виступає проти маніпулювання громадською думкою за допомогою церкви. Ми вважаємо, що голоси виборців потрібно захищати інакшим чином, аніж спільними молитвами, а саме присутністю на дільницях, під дільницями, захистом голосів в судах і на вулицях міста Львова. А політичні, скажімо так, банкрути, які хочуть закрити свою ницість церквою, нас не цікавлять.
Кандидат у мери приєднався до громади лише на політичному віче, яке відбулося після молитви. Свободівець закликав народ не боятись робити свій вибір.
Друзі, не бійтеся, не зневірюйтесь і будьте готовими показати, що ми справжні нащадки героїв. Одного разу ми перемогли совєтських, переможемо і донецьких! Слава Україні!